Представте, будь ласка, як вас звати, та розкажіть нам вашу історію.
Добрий день, мене звати Панаріна Олена з Центральної України, місто Кропивницький. І сьогодні це, знаєте, неймовірний подарунок в мій день народження. Дякую.
Давайте привітаємо з днем народження! Гучніше, будь ласка, ваші оплески! Бажаємо вам всього найкращого, нехай ваші мрії здійснюються.
Дякую, дякую. І це показник того, коли вам говорять ваші запрошені, що в них є якісь причини не прийти на захід з вами. Ви можете сміливо говорити, що такого свята в них ніколи не буде, і саме тому їм варто піти. Це перше. Взагалі я за освітою HR, і моя основна задача була це робота з мотивацією персоналу. І я вам скажу, що коли я прийшла в PM, я не розглядала це як бізнес-можливість. І 2 роки я була в своєму лінійному бізнесі. Але коли він закрився, в мене став вибір або ж повертатися в найомний труд, або ж розпочати все-таки діяльність і бізнес в PM. І я собі поставила дуже амбітні цілі за місяць вийти на ранг АММ. І я це зробила, тому що коли є ціль, це самий-самий потужний ось із тих кроків, які ви тільки що чули. Якщо немає цілі, бізнес не йде, як би ви не говорили всім, що ви того хочете. Тому почніть з цілі, почніть з мрії і знайте, що в бізнесі PM немає тої вершини, до якої ви дійшли і зупинилися. Тут не обмежені можливості. І бізнес PM – це про свободу, про свободу життя того, яке ви собі замріяли і яке ви хочете. Тому я всім бажаю досягти в наступному місяці і закрити цей місяць з самими амбітними цілями. І наступний ранг в серпні EVP. Поки що вайс-президент.
Чудово, вітаємо вас ще раз з днем народження і приймайте ці привітання.